Всім привіт! З вами я, Phoenix, і сьогодні ми пограємо в симулятор криптовалюти. Суть в тому, що ми лісоруб, і нас уже достало бідне життя. І ми вирішили податися в криптовалюту і зробити свою майнінг-ферму. Давайте вже почнемо. Симулятор криптовалюти. Так, тут у нас відеокарти, перший етаж, категорія, далі другий етаж ще. Коротше, ладно, це будемо далі. Так. Кімната перша, R X п'ятсот вісімдесят. Ага. Обов'язково в сундук. Так. Запасні топори. Три запасних топора. І листомет. Виход з цієї дири півтора мільйона доларів. Йо-моє. Тут ще й другий ось етаж. Що тут таке цікавеньке? М-м-м. Ще кімнату можна купити, чи що? Ладно, давайте спустимося. Як... І так, купити кімнату для G T X десять п'ятдесят. А як нам вообще, в принципі, гроші получити якісь? Ем... Ну, прикольно. Так, а це що таке? Тут є якийсь прохід. І ще прохід. А як оце відкрити? Ем, а, а це що таке? Йо-майо, як тут щось. Що? О, тут ще є спуск вниз. Сундук, це, це секретний сундук чи що? Двері в пустоту, ще одну, ще спуск кудись. О! А, лісорубка, магазин відеокарт, продажу дерева. Давайте підемо в лісорубку. Тут у нас є паростки дуба, кове борошно. Ага. Давайте зараз трошечки подобуваємо дерева. Я добув трохи більше стака, ну, у мене ще було шістнадцять, які ми знайшли. І наскільки я розумію, нам ще треба збирати листву, тому що, ну, а нам що, просто так цей листомет дали? Так, в мене вийшло півтора стака. І, в принципі, вертаємось назад. Продажа дерева. Так. Угу, угу. шістдесят чотири продаємо. І у мене ще три. Давайте оп, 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 оп. І у нас справа вже появилися наші гроші. двісті дев'яносто три. А на тут же. А листву не можна продати? Блін, а як на що я його взагалі збирав?
Капець. Ладно, давайте підемо в магазин відеокарт, подивимося, що тут, скільки коштує взагалі. R X п'ятсот вісімдесят коштує двісті п'ятдесят доларів. Мені якраз хватає, купляємо. Е, R X п'ятсот вісімдесят плюс п'ять в секунду. О, то так взагалі працювати можна. Не, не працювати можна. Морковка, хліб у нас тут, ще морковка. А, тут можна просто. Ну, мені їжа поки не надо, в принципі, але ладно. Ну, думаю, поки наші гроші працюють, нам же ж надо ще збігаємо. Давайте нарубимо ще дерева. Хоч не знаю, чи вигідно, може вигідніше просто постояти, але якби додатковий. Ну, якби різниці нема. Ну, типа різниця є, ну, типа різниці нема. Неважно, коротше. Поїхали добувати далі. Тепер я зрозумів, навіщо нам цей листомет, щоб нормально можна було пробратися до дерева, яке могло застрягти тут. У мене вже закінчилися всі дерева, і давайте попробуємо посадити нові. Нам тут дали все для того, щоб це зробити. Так. Оп, так, так, так. Я потратив деякий час, і у мене вийшло накопати три стака дерева. І у мене просто так за одну R X п'ятсот вісімдесят появилось вже дві тисячі доларів. Так, давайте підемо продамо наше дерево. Раз, два, два, оп. А я не можу, у мене одного деревця не хватає. А, ні, все продалося. Що? Ладно. Значить, біжимо в магазин відеокарт. І... Але почекайте, почекайте. Тут, до речі, є ще другий етаж. Що це таке? Якісь вообще мега супер-пупер відеокарти. Ладно, давайте повернемося назад. Забіжимо до нас додому. І тут ми можемо купити кімнату для G T X десять п'ятдесят. Давайте купимо. Опа! О! Кімната два. Можна ще купити кімнату для шістнадцять, G T X шістнадцять п'ятдесят. Але це вже дві з половиною. Ну, я теж можу це купити, але не знаю, чи це буде вигідно, тому що це взагалі не буде вигідно. Тут ще можна купити для R X шість шістсот, а тут ми вже можемо виставляти R X п'ять сімсот X T. Ладно, я думаю, зараз треба вкластися в G T X десять п'ятдесят. Спускаємося вниз, магазин відеокарт і купляємо дві, а можна навіть трошечки почекати і отримати гроші ще й на третю. Ду-ду-ду.
Забираємо ще одну і... Ой, не туди. Повертаємось назад. Забігаємо і ставимо собі. А, тут тільки місце для трьох. Вообще ідеально. Раз, два, три. І тепер у нас виходить шістдесят п'ять в секунду. Капець, вони летять гроші. Я даже не бачу смисла більше бігати там, копати. О, тут, кстати, давайте прочитаємо опис. Так. R X п'ятсот вісімдесят дає п'ять в секунду. Категорія не дуже. Ціна двісті п'ятдесят доларів. G T X десять п'ятдесят дає двадцять в секунду. Категорія не дуже, але нормально. Ну, типа, але піде. Ціна тисяча. G T X шістнадцять п'ятдесят дає п'ятдесят в секунду. Категорія нормально. Ціна п'ять тисяч. R T X тридцять шістдесят дає сто в секунду. Каре-, категорія дуже нормально. Ціна десять тисяч. R T X сорок шістдесят. Ну-ка, давайте саму круту подивимося. A M D Radeon R X сім дев'ятсот X T дає триста в секунду. Я тут ще трошки постояв, і у мене вже одинадцять тисяч, гроші летять моментально. Нам бистренько давайте купимо собі кімнату для... Що? А можна ще раз купити? У мене гроші тратяться, але кімната не появляється. Блін, ладно, краще не будемо впусту тратити, тратити гроші. Купляємо кімнату для G T X шістнадцять п'ятдесят. І ось вона. Можна далі купити для тридцять шістдесят. І ми можемо купити її прямо зараз, але давайте ще раз краще не будемо спішити і вкладемося в... Е, в, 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 шістнадцять п'ятдесят. Так. Купляємо собі дві штучки, тому що це все, на що мені поки що хватає. До речі, тут взагалі не можна ніяк обманути. Тут воно ставиться на золоту руду, тут залізна руда, блін, можна було б... Ну, хорошо, що це продумали. Так, активуємо дві G T X шістнадцять п'ятдесят. І у нас уже летять гроші капець бистро. Ще буквально пару секунд, і ми можемо купити кімнату для тридцять шістдесят. три, два, один, поїхали. Ще одна кімната нова. Далі у нас сорок шістдесят Ti іде. Ладно, давайте поки що, мабуть... Да, я думаю, нам треба збігати вниз до магазину відеокарт. І тепер ми купляємо дві R X п'ятсот вісімдесят і одну G T X шістнадцять п'ятдесят. Так, щоб заповнити всі місця, які ми ще не добавили. Ну, не заповнили.
Бо ось якраз у нас дві R X п'ятсот вісімдесят не активовані. Так, чисто для галочки, можна сказати. І шістнадцять п'ятдесят. Тепер гроші летять вообще моментально. Бистренько біжим, біжим, біжим. І купляємо собі тридцять шістдесят. Вона, звісно, коштує десять тисяч, блін, капець. Ладно, давайте купимо одну. І... І повертаємося. Ой, не туди. Ой, а куди? А, а, от цю кнопочку тикнути, точно. Чого тут не можна телепортуватися зразу в свій будинок? На що я сюди телепортуюсь, блін. Так, купляємо R T X тридцять шістдесят, і у нас уже ще плюс сто в секунду. Капець, просто подивіться на гроші, вони так летять. Е, Привіт. М, так, давайте ще раз подивимося, що у нас тут наверху, а то я взагалі не розумію смисл. Типа тут є вихід, ні в що. У мене вже майже тридцять тисяч, я купляю собі кімнату для сорок шістдесят. Кімната для R T X п'ятдесят дев'яносто коштує тридцять п'ять тисяч. В принципі, насправді для нас це вже не настільки маленька, ой, велика сума. Але, думаю, нам треба збігати. Магазин відеокарт. Купляємо дві тридцять шістдесят. сорок шістдесят Ti вже коштує двадцять п'ять тисяч. Ладно, та блін, я постійно в ці двері хочу зайти, непонятно на що. Так, ставимо одну тридцять шістдесят, ставимо іншу тридцять шістдесят. Блін, получилось якось не дуже. Е, ладно. Так, і ми буквально пару секунд чекаємо. І вже можемо купити собі кімнату для п'ятдесят дев'яносто. Далі уже скоро. Кімната, е, да. Але нам це скоро не треба, тому що ця версія ще не вийшла. Та й думаю, нам цього хватить, щоб виїхати з цієї дирки безлюдяної. Тут, тут, кстати, напроти є ще якісь двері, тут нічого нема. Є щось, але походу я мав знайти це трохи раніше, тому що це вже не сильно мені поможе. Да. Ладно, я трошки почекав, і у мене вже сто тисяч, капець. Для, значить, ми біжим. Кудись біжим, нікуди ми не біжим. Купляємо. Раз, два, три, сорок, шістдесят Ti.
І давайте чуть-чуть почекаємо, щоб купити зразу ще й п'ятдесят дев'яносто. Так, купляємо п'ятдесят дев'яносто. І ой, вилітаємо назад. Зараз просто буде мені цікаво, як вони, як гроші будуть швидко летіти. Так. Так, піднімаємося, піднімаємося. Біжим, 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 біжим. Перша сорок шістдесят, друга сорок шістдесят, третя сорок шістдесят і п'ятдесят дев'яносто. І тепер всіх їх активуємо. Оп, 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 оп. Йо-моє! <laughs> Капець, просто, я не знаю, жаль, що тут не можна подивитися, скільки в мене за секунду грошей, але... Магазин відеокарт. І ми вже дуже близькі до того, щоб виїхати в якесь круте місто або щось інше. Купляємо ще дві ар ті екс п'ятдесят дев'яносто, і на цьому поверсі у нас закінчилося все. Наступна відеокарта це... Ой, я, кстати, взагалі забув про ці відеокарти. А, то я купив уже всі найкращі відеокарти. Давайте тоді купимо раз, два, три цих, раз, два, три цих, раз, два, три цих. І, по ідеї, все получається. А, блін, куди? Так, заходимо в назад додому, коротше. Закриваємо за собою двері, тому що, можливо, ми вже і не вийдемо на двір. R X, ар ті екс п'ятдесят дев'яносто, ще одна ар ті екс п'ятдесят дев'яносто. Так, стоп, ар ікс п'ять сімсот. У мене немає ар ікс п'ять сімсот. Що? Так. Давайте вернемося назад. Ем, ну от, я купляю ар ікс п'ять сімсот, і воно ставиться на золоту руду. Вертаємось назад. І тут золотий блок. Походу, я просто не можу поставити. Я нажимаю, воно не ставиться. Походу, це просто е, не додивився е, розробник. Ну ладно, в принципі, значить, ставимо собі ар ікс сім дев'ятсот, ставимо собі ар ікс шість шістсот. А це отак от. Раз, два, ой, блін. Раз, два, три. Та йоми. Три. І четверту на всякий випадок. Е, все, в принципі, у нас уже мільйон, що? Я взагалі якось не подивився. Просто в нас летять гроші так бистро, я в шоці. І ми вже дуже близько до цієї нашої цілі.
Просто нам лишається трошки почекати. Можна отак от, кстати, позливати гроші. Правда, не сильно получиться. Єдине, як може получитись, це купляти кімнату для п'ятдесят дев'яносто. Отак от, оп. Оп. Але гроші все одно біжать дуже швидко. А, ні, бачите, ми тратимо. Ха, прикольно, ну ладно, ну нема в цьому смислу, воно просто тратить мої гроші та й все. Просто трошки чекаємо і буде досягнута наша ціль. Так, залишилося менше тридцяти тисяч. Три, два, один. Все, гроші вже на балансі. Поїхали! Дякую за проходження. Якщо будуть хороші е, цифри на карті, зроблю один-один. Дякую за проходження. Так, що тут у нас? Дякую за проходження моєї карти. Я її робив приблизно п'ять-сім днів. Про карті, розлив моїх карт і так далі. Ви знайдете, так, це не важно. Також в мене є другі, і, також в мене є інші популярні карти. Дивний квест, дуже страшний закинутий будинок, зимній симулятор і ялинки, перша і друга частина. Приємного тобі, приємного тобі дня, вечора, ночі, ранку. Пока. Тут те саме написано, да. І у нас тут є дві кнопки. А, режим творчості. Йо-майо, скільки тут. Капець. Що тут написано? G T X шістнадцять п'ятдесят це всі ці. Е, як вони називаються? Штучки, коротше. О, а це що? А, це була початкова ка... ця початкова карта. А це, виходить, магазин. Це магазин відеокарт. А що тут? А, це продажа дерева. А де рубка дерев? Цікаво. А рубка дерев. Ось вона, ось вона. Походу, да. Да, це вона. Прикольно, конечно. Та блін, тут мільярд бар'єрів. Як він поставив стільки цих компараторів, мільярд блоків. Що тут? Set block, Minecraft Air. Ага. Um, Players. Прикольно, конечно. Як він це все зробив? Ладно, я надіюсь, вам сподобалось це відео. Почекайте, там є дві якісь. Що це? Там є дві якихось пустих. А, ні, не пустих, таблички якісь то. А... Ладно, неважно. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. Та блін. Коротше, надіюсь, вам сподобалось це відео. Всім дякую за перегляд. Всім пока!